Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. П'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста дев'яноста восьми тисяч восьмисот вісімдесяти особин за добу шістсот двадцять і поранено п'ятсот дев'яносто шість тисяч шістсот сорок песиголовців за добу одна тисяча вісімсот шістдесят, танків три тисячі сімсот п'ятдесят шість одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин сім тисяч триста двадцять п'ять одиниць за добу, вісімнадцять артилерійських систем три тисячі сто шістнадцять одиниць за добу, двадцять одна реактивних систем залпового вогню п'ятсот шістдесят дві одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони триста чотирнадцять одиниць, літаків триста вісім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі шістсот дев'яносто шість одиниць за добу, тридцять один крилатих ракет дев'ятсот сімдесят одиниць, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч вісімнадцять одиниць за добу, сім спеціальної техніки чотириста чотири одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!